Ти зараз на дванадцятому фінальному уроці і пройшов цілий шлях, нарешті розібрався, що таке блокчейн і навіщо взагалі існують криптовалюти. Створив власний гаманець і правильно зберіг сід-фразу, як дорослий. Сам перекинув токен та зрозумів, як працюють транзакції на практиці. Вперше подивився на біткоін та альткоїни як інвестор. Дізнався про різні напрямки в крипті, де можна заробити і як використовувати свої кошти в DeFi. А тепер вже спокійно відкриваєш веб три додатки і розумієш, що до чого. Це вже більше, ніж знає дев'яносто відсотків людей, які просто цікавились криптою. А ще це вже міцна основа, і якщо ти не зупинишся, це може стати твоїм великим активом, не лише фінансовим. Спочатку все здається захопливим: нові терміни, нові сервіси, нові можливості. Але потім інфошум, графіки й «а що б купити» тиснуть з усіх боків. І це набридає. У більшості новачків інтерес зникає з трьох причин. Перша. Занадто багато інформації. Людина підписується на десятки ТГ-каналів, слухає різних експертів, порівнює сотні токенів і не розуміє, що робити. Друга. Немає конкретної мети. Просто вивчити крипту – це не мета. Це як вивчити англійську, тому що було б непогано. Я от досі так вчу. Третя. Відсутність рутини. Якщо ти не створив звичку, знання випаровуються. Через тиждень здається, що ти нічого не пам'ятаєш. Крипторинок, як і будь-який ринок, не росте постійно, але й не падає назавжди. Він рухається хвилями. Зліт, перегрів, падіння, затишшя і новий рух. Це називається цикл. Так відбувалося не раз. У кожному циклі з'являлися свої тренди, котрі і рухали ринок. В тринадцятому році перші біржі, перші ходлери. В сімнадцятому ай сі о і спроба прикрутити блокчейн до будь-якої теми, від медицини до доставки піци. В двадцять першому році DeFi, ен еф ті, метавсесвіти, мемкоїни. двадцять четвертий двадцять п'ятий роки – інфраструктура, Layer два, стейблкоїни, ар ві ей та ей ай-агенти. Спочатку всі захоплюються ідеєю, потім інвестують, потім спекулюють і зрештою бульбашка лопається. Але після кожної хвилі залишається інфраструктура, технології, сервіси, користувачі. Саме на цьому потім і будуються нові цикли. І зараз крипта вже не живе в ізоляції. Ціни залежать від світової економіки. еф ер ес підвищує ставки, гроші дорожчають, із ризикових активів виходять. Інфляція росте, інвестори шукають альтернативу долару. Кризи чи війни стимулюють інтерес до централізованих рішень. Цикли повторюються, але щоразу виглядають інакше. Вгадати не вийде, важливо розуміти, де ми зараз і куди все рухається.
Крипта – це нескінченне поле для дослідження. Але щоб не заблукати, потрібно мати чіткий вектор. Ось як його побудувати. Вибери напрямок і тримайся його. Наприклад, моя ціль – знайти два-три DeFi протоколи, де я зможу стабільно використовувати свої стейблкоїни і отримувати прибуток. Або хочу прокачати активність для ретродропів. Оберу один-два проекти і регулярно робитиму там взаємодії. Зроби графік задач раз на тиждень або на день, щось пробуєш, читаєш, тестуєш. Почати можна з закріпленого повідомлення в мене на Telegram-каналі. Там багато інфи для новачків. Фіксуй свої дії. Короткий нотатник, чек-лист або навіть свій Telegram-канал, куди ти пишеш тільки для себе. Це допоможе не загубитись і бачити прогрес. Повернись до себе з нульового уроку. Переглянь свій перший коментар і задай собі просте питання, чи став я ближчим до своєї цілі. Навіть якщо відповідь не до кінця, ти вже на шляху до неї. Ми намагалися зробити цей курс таким, щоб його було не соромно порадити близькій людині. І я щиро задоволений результатом. Але це тільки початок. Далі наступний рівень. Для тих, хто хоче не просто розуміти, а використовувати знання з користю для свого гаманця. Я готую продовження у іншому форматі. Якщо ти вже з нами в Lemon Brothers, ти дізнаєшся першим. А якщо ще ні, підписуйся на всі наші соцмережі, Telegram-канал, YouTube канал, Instagram і просто мені подзвони.